Мультфільм, який дуже чітко показує, на основі чого йдуть війни. Це боротьба за ресурси,
Я заберу вашу струну, бро.
У цій струні уся наша музика.
це акцент уваги людей на їх відмінностях, причому не в позитивному, а виключно в негативному ключі.
Цих інакших тролів і нотки абсолютно інакші.
Як це лячно!
І це думка про власну обраність, перевагу над усіма іншими.
Рок замінить нудну муру.
Все це Тролі Світове турне. Єнот Animation з вами, щоб розібрати історію створення цього мультфільму. Скажу відверто, після того, як на мене не дуже зайшла перша частина, я другу пропустив і подивився її тільки перед походом в кіно на третій фільм. І був дуже сильно вражений тим, наскільки мультфільм реально і страшно показує війну. Виявляється, що тролів існує купа, і вони представляють різні музичні напрямки. Мачок з її бандою – це попсовички, а існують фанк, класика, техно, кантрі і, звісно, рок. От останні вирішують всіх захопити і на собі подібних перетворити. Наскільки ж це зараз перегукується з нашою реальністю. Мало того, їх називають Рок-Федерація, тобто скорочено РФ.
Ми усі будемо на одній хвилі, у єдиній рок-федерації тролів.
Ну а борються вони за те, щоб зібрати всі струни, колись їх було 6, всі вони відповідали за різні стилі музики, але саме попсовики намагалися загарбати їх собі усі. І скоріш за все це посилається на реальність, бо поп-музика і справді включає в себе фактично всі стилі і напрямки. Варто хоч одному зі стилей стати більш масовим, він одразу проявляється в усій попсі. Тому інші тролі покрали свої струни для того, щоб зберегти свою ідентичність. І от Мачок, яка наївно намагається знов всіх об'єднати, показати, що ми всі однакові, що в нас нема відмінностей, стикається з тим, що інші хочуть свою ідентичність зберегти і не хочуть від цих відмінностей відмовлятися. Ось це і є толерантний світ – прийняти інших, відмінних від себе. Якщо тобі подобається і ти захоплюєшся, ти починаєш це слухати. Не подобається, ти це не хейтиш і не намагаєшся довести всім, що саме твій улюблений стиль єдиний правильний. Мультфільм показує жахливі наслідки нападу на вашу країну. Те, як важко знайти з ким співпрацювати, щоб боронитися від ворога, але як легко знаходяться зрадники, яким варто лише щось пообіцяти. І мені справді сподобався цей мультфільм. В ньому навіть лайно жартів було набагато менше, ну хіба що цей сраний тортик повторили. Події всі ці відбувалися після короткометражки «Тролі Свято» 2017 року і телевізійного серіалу «Тролі Біт продовжується». І наскільки ж мені було пофіг на франшизу, що я навіть не знав про ці продовження. В короткометражці розповідається, наскільки все Кисло у Бергічеві, бо в них трольфест закінчився, вони ж тепер не їдять тролів, а інших свят в них ніколи й не було. То, щоб вони не сумували, приходить мачок з усіма друзями, і вони починають співати, співати і співати про святкові традиції. Причому так наполегливо, що ж вибішують бергенів. Вони там трошки ругаються, розходяться в різні боки і усвідомлюють свої помилки, зустрічаються, коли вже обидві сторони вирішили виправитися. Свято, свято. І це прям щастячко, що Бергенам присвятили цілу короткометражку, бо в другій частині на них забили. Тільки в кінці вони з'являються, як ті, що Якщо додивились досюди, то треба.
Лупануть вподобайку, а ви вже тицнули лайкос. Тоді ще й поширте відос серед друзів.
Ну хіба тобі здорова рука?
Щоб писати здоровий коментар. Тоді можна спати з чистою совістю.
І в кінці вони з'являються, як ті, що запізнились на свято. Ну, заради похабного жарту.
Та я їм яйця
Хрящику.
Я їм яєчний салат приготував.
А от серіал я ніколи не дивився і не наважився для огляду. Бо, по-перше, тут, як завжди, інша графіка, по-друге, я не так люблю цю франшизу, а по-третє,
Aim! Glitter! Ready, aim, glitter! Ready, aim, glitter!
от після цього хочеться це взагалі дивитися. Але мене здивувало, скільки тут сезонів і скільки сегментів і епізодів. Що за прикол? Вони кожен епізод били типу на дві серії з літерою А і Б. Оригінальненько. Тож повернемося до повнометражки. Ще раз кажу, друга частина дуже класна. Єдине, що мене вибішує, це фінал. Бо дружба — це диво, ну це хрінь собача. Коли ви настільки серйозно показували розбиті королівства, а потім просто взялись за ручки і поспівали, це відстій. Ви мали показати, як Рок-Федерація відбудовує розвалені міста, хоча б в сцені після титрів. І тоді б це реально був би гарний мультфільм. А так, не знаю з яких причин, але зібрала друга частина тролів лише 49,2 мільйона доларів при вкладених 110. Це настільки моцний фінансовий крах, що після такого франшизи не повертаються. Але не тролі. Ну ви ж в курсі про третю частину. В чому секрет? Давайте не забувати. Дріми викупили права на іграшки. Фактично, хоч вони і зробили цей мульт собі в убиток, то був велетенський рекламний ролик для купи мерчу. Ну і звісно, ще мульту не пощастило вийти в коронавірус. Universal вирішили паралельно з кінопрокатом показувати за гроші мульт в онлайні. Ну а найбільша мережа кінотеатрів Америки заявила, що більше жодного фільму Universal на таких умовах не покаже. І в 2020-му вони склали угоду, що вікно, в яке кіно можна подивитися лише в кінотеатрах, скоротять до 17 днів з 90, але при цьому кінотеатри будуть отримувати якусь там частку від продажів фільмів в онлайн, яку не розголошують. Але ну ніфіга собі, погодьтесь, круто. Вже 19 листопада 2020 року вийшов новий серіал «Тролітопія». Мені завжди літери логотипу тролів були схожі на зоотопію, тут вони ще й топію вирішили присобачити. Мачок намагається створити місто, де всі представники усіх жанрів можуть жити в мирі. І знову встигло вийти цілих 7 сезонів. В них аніматори взагалі сплять коли-небудь. Насправді так, бо цей мультфільм робили не їх аніматори. Тролі були створені двома студіями – Minimo VFX і Jellyfish Pictures. Обидві раніше займалися спецефектами для фільмів, вони ж працювали частково і над «Як приборкати дракона 3», а от тролів вже зробили цілком і повністю самостійно. І це не останній мультфільм, який вони робили. Бебі Бос «Сімейний бізнес», Поганці – це також їх роботи. Та й в цілому в 2024 році Дріми оголосили, що вони повністю закривають власну студію і переходять на зовнішнє виробництво. Ну тобто як, давно вже перейшли, нарешті про це оголосили. Хоча продовжують випускати по 2 мультфільми на рік. Другим в 2020 році став сіквел «Родини Круців». Але поговоримо ми про нього вже в наступному відео. Дякую вам всім за перегляд, за ваші вподобайки, коментарі і, звісно ж, за підтримку на BuyMeACoffee. Ви в мене найкращі. Пока! Коли назвали ім'я ось цього конячки,
Для тебе, Енекес.
Пагони це Енекис, Енекисе пагін.
мені воно було схоже на Енакіна, і я одразу заподозрив, що він стане лихим. Не помилився. Історію пишуть переможці. Цю фразу в тролях обіграли так.
Ми гарно жили, доки поптролі не затіяли красти струни.
Такого не знайдеш у наших скраббуках.
Скраббуки? Ці штуки клеять і розцяцьковують переможці.
Але їх історія була написана не в скрапбукінгу, а в свідку, який дуже нагадує Тору. Невже це натяк?